Привіт, друзі! На дворі червень місяць, пора задуматись за гарний урожай часнику. До речі, хто додивиться це відео до кінця, то дізнається, де можна використовувати часникову стрілку. А зараз ходімо до самого часнику. Тепер я вам розповім, як я буду збільшити якість врожаю. О, дивіться, працівник як працює. І так, яким чином? Якість? Це буде обрив нашої стрілки часникової. Навіщо я буду обривати? Тому що рослина тратить дуже багато своєї енергії на створення цієї стрілки і в ній повітряних бульбашок для розмноження, тому я її буду удаляти. Що це дасть? Це дасть формування головки, рівномірність формування самих зубчиків, тобто автоматично головка стає більшою, бо енергії більше йде на формування її. Вона стає більшою, якіснішою. І сама рослинка стає більш захищена від різних хвороб, не всіх, звісно, але більш стає, і стресів. Коли це ми робимо? Коли стрілка приблизно вже десять-двадцять сантиметрів і починає таким чином закручуватись, тоді пора її обрізати. Якщо запізниться трошки, якість автоматично зменшується ваших чесникових головок. Коли це ми можемо не робити? Перше, це коли ми хочемо розмножити свій сорт часнику більше через повітряну бульбашку, тоді ми його не обрізаємо чи не обриваємо. І вдруге, це якщо в нас є ярий часник, як зараз ви бачите в мене на відео. Ярий часник взагалі не має стрілки, тому її не потрібно обрізати. Є деякий нюанс з моїм ярим часником, тим, що я його посадив на, на зиму, а він садиться весною. Тому, що з цього вийде, підписуйтесь і спостерігайте за нашим каналом. І так як я вам обіцяв, розповім, що, де можна використати ще нашу чесникову стрілку. Це всякі різні смаколики з неї можна приготувати. Якщо цікаво, які смаколики, теж підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео, де я буду знімати декілька рецептів приготовлення чесникової стрілки. Кому цікаво, чекаю вас на кухні, ну і само собою на городі. Па-па!